Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Рецепт цього десерту з гарбуза нікого не залишить байдужим. Готується швидко із продуктів, які є в вашому холодильнику. Простий та доступний рецепт. Давайте швидше його приготуємо. Для десерту беру манку 2 склянки, кефір 500 мл, гарбуз 800 г, яйця 2 штуки, цукор 1 склянка, розпушувач 10 г, рослинна олія 100 мл, сіль, цедра лимону. Перш за все, щоб не гаяти часу, треба змішати манну крупу з кефіром. Високу миску висипаю манку і заливаю кефіром кімнатної температури. Добре розмішую, щоб манка поєдналася з кефіром і не було грудочок. Відставляю манку з кефіром у бік, нехай манка набухне на 15-20 хвилин. А тим часом підготую гарбуз. Шматок гарбуза очищаю від шкірки. Натираю гарбуз на мілкій терці. Його бажано натирати на мілкій терці, щоб він був більш ніжним і добре пропікся. Цей рецепт добрий тим, що гарбуз не треба попередньо запікати або відварювати, і тим самим економимо час на приготування смаколика. Пересипаю перетертий гарбуз у миску. Тим часом манна кефірна суміш підготувалася. Виливаю до неї 2 яйця, сиплю цукор, дрібку солі і розпушувач. Все ретельно перемішую. Кількість цукру треба регулювати. Якщо у вас солодкий гарбуз, покладіть цукру трошки менше. Перемішала і виливаю рослинну олію. Вона має бути рафінована, без запаху. Натираю цедру лимона, щоб у десерта також були присутні цитрусові нотки. Знову все перемішую. Останнім висипаю перетертий гарбуз. І останній раз все перемішую. Підготую форму. Змащую дно і бортики форми вершковим маслом.
Виливаю тісто до форми. Ставлю випікатися в розігріту духову шафу, температура 180 градусів на 40 хвилин. Виймаю запіканку з духової шафи і даю їй охолонути. Тільки потім виймаю її з форми. Подивіться, яка вона сонячна і яскрава. Запіканка прекрасно пропеклася, вона м'якенька, пухка і ароматна. Має неперевершений гарбузовий смак. Одразу стало так по-осінньому затишно. Ріжу на невеликі шматочки, викладаю на тарілку. Приготуйте цей десерт, він вартий вашої уваги. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!